Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже чудо іконою Матінки Божої Параманної, якою особливо в середу за душі в чистилищі молимось ми, а також за душі людей живих, особливо воїнів героїчних наших дорогих. Нагадаю вам, що параман – це шматочок тканини, про що можете відео подивитись ви, посвяченої, що носиться через шию попереду і ззаду, постійно на грудях і на спині. І носять його побожні люди, які ходять в параманне братство. І цей параман має особливу силу, але більшу силу має свята Вервиця. Вона містить іконки Пречистої Богородиці, Пресвятого Бога, самий хрест, і часто на вервиці зображується саме параманна Матінка Божа. Старайтесь носити вервицю на шиї, так як носиться параман. Це передала Пречиста Божа Мати не раз в об'явленнях до своїх візіонерів, в тому числі і до мене, про що я з 2010 року в інтернеті совісно кажу, а з 1990 року говорю це поміж людей явно, славно, і закликаю, щоб люди, звісно, окрім того, що носили вервицю на шиї, щодня і молились, тримали її в руках, цілували іконки. Чим більше цілуєте їх ви, тим більша Божа ласка є і на іконі благодать, і на вас. І давайте ті іконки також цілувати вервицю тим людям, які ходять в вервичні параманні братства, або просто побожним людям, особливо стареньким, які при житті на собі зібрали особливу благодать, як побожні, добрі, звісно, люди, не якісь там пияки,
матюкливі чи багачі чванливі.
І пам'ятайте, дорогі мої, що саме через старших людей, особливо тим, які вже за 60, Бог дає особливу благодать. Через благословення хрестом, вервицею, параманом, іконою чи просто накладенням рук вони можуть на людей, дітей передати особливо. Ну і завжди, коли молитеся ви, добавляйте слова: «Хай молитву мою доповнить Мати Божа наша єдина, пречиста, Пресвята Марія». І то дуже знаменно, що саме 16 липня, 35 років тому назад, у Україні сталася історична подія, до якої я мав причетність, бо очолював івано-франківців всієї області, які приїхали пікетувати приміщення Верховного Совєта УРСР, як ми називали тоді, що з часом стало Верховної Ради України називатись, але ми знаємо, на жаль, що дуже багато там сидять тих людей, які є ворогами і зрадниками України серед депутатів. Мабуть, знаєте, що так званий президент Зеленський підписав закон про множинне громадянство, що є зрадою тих ідей, за які боролись ми, тому що громадянство має бути єдине і мають мати його тільки українці. Про козацького героїчного роду нашого народу, а також ті, які мали б бути визначені радою, тою громадянською, що ми пропонували створення ще з 1991 року, і щоб були кандидати на громадяни України, ті, які хочуть стати громадянами, і цей кандидатський термін, щоб тривав кілька років, 5, 10. Доказала знання історії, мови, звичаїв, вірність нашим і Богові. Так буде, як Бог прибуде. А поки що ми маємо оту страшну ситуацію щодо громадянства. І від того вся біда в Україні, що і в депутати, і навіть президентом можуть стати нащадки тих, які були виродками нашої землі, які вбивали, нищили найкращих наших людей і патріотів. Біду маємо через оте байдужжя і глупоту людську. І, звісно, недопрацювання були у всіх тих, які очолювали патріотів, в тому числі і мої. Але Бог показує ласки свої, що Він все-таки з нами є і що переможуть неминучі Божі люди. Нагадаю вам я, що пам'ятної дошки героїв біля дзвону пам'яті є Страсний хрест України Івано-Франківську, напроти будинку номер 9, вулиця Степана Бандери.
Це
Чим більше лампадок, свічок запалять люди від кожного міста і села, поцілують цей хрест, торкнуться параманом, вервицею, іконками, тим більша Божа благодать буде і на них, і на їхній сім'ї, і на родині, і на нашій Україні. Це слова Пречистої Богородиці, підтверджені Пресвятим Богом і стверджені чудами, які я особисто перейшов, тому що я сказав, що ще 7 січня 1976 року я у лікарні не лежав, і були різні ситуації злі, коли Бог показував За вірою моєю чуда свої, зцілення й мене, моїх рідних, друзів та інших людей, тих, що мають велику віру. Дай Боже, щоб ви мали її. Все більшу віру у Божі благодаті, які йдуть через чудотворні хрести, чудо ікони, через святе причастя, які ці дари відкидають багато сектантів, знаєте. Але Бог покаже силу своєї благодаті, особливо коли буде атомна війна, що ті люди, які вірять у силу ікон, параманів, вервиць, будуть особливо спасенні. Що є Боже передання, пророчі сни та видіння. Я ж пропоную вам згадати ту подію 1990 року, 16 липня, та подивитись відео ті, що я підготував для совісних роздумів у цьому дні.
16 липня 1990 року Верховна Рада Української РСР прийняла історичний документ. 10 година ранку. У парламенті головує перший заступник голови Верховної Ради Української РСР Іван Плющ.
Президія, підкреслюю, при одноголосній згоді прийшла до висновку запропонувати сесії Верховної Ради Української РСР як Декларацію про державний суверенітет України.
Декларацію про державний суверенітет України підтримала конституційна більшість.
Прошу поіменне голосування. Прошу технічні засоби. Голосуйте. За 355, проти 4, утримались 1.
Цей документ став важливим кроком на шляху до проголошення незалежності України. Декларація проголосила суверенітет України, її верховенство та самостійність у зовнішніх і внутрішніх справах, а також недоторканність території. 16 липня в історії України – дата, коли ми вперше заявили про свою незалежність від Радянського Союзу.
Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. Вінницю масово атакували 28 шахедів. Відомо про 7 постраждалих, двоє з них у важкому стані. Було влучання по об'єктах промислової інфраструктури. Виникли пожежі. Також пошкоджено 4 будинки. Ось що говорять чиновники.
Обстрілу є кілька влучань в об'єкти цивільної інфраструктури у місті Вінниці. Наразі рятувальники працюють над локалізацією пожежі.
Також усі відповідальні служби на місці. Є інформація про четверо постраждалих. Вони знаходяться наразі в лікарні, їм надається необхідна медична допомога.
Пожежа у Вінниці після гучного вибуху. Місцеві пишуть, що палає ангарний цех, але більше схоже на кадри з фільму «Апокаліпсису». ДСНС стверджує, що палають склади. На місці працюють всі спеціалісти. Спецслужби виясняють обставини, чи це диверсія, чи це необережність, чи просто атака, не виключений прильот по потрібному місці, яке здав Кріта Залужному. Дуже важко робити запаси зброї. Дуже багато зрадників навкруги. До слова, під час останніх атак на Вінниччині, зокрема у селищі Калинівка, прильоти таки були, про що повідомляв мер міста. Поцілили в інфраструктурні об'єкти, цілили по аеродрому і наших пілотах. В останній момент хлопці встигли підняти борти. Генерал встиг відвести сили. Удар припав просто по структурі аеродрому. Там муляжах літаки усі цілі, техніка в повітрі, пілоти живі, горять муляжі. Вибухи лунали в останні дні в Хмельницькій області. Більшість дронів встигли збити наші сили ППО. Втім, на жаль, по Україні прильоти. Паралельно з цим стався вибух поблизу військового аеродрому в районі російського аеродрому Старий Дуб, а також Шайковки. Також накрили базу Ахтар Приморський, пролунали вибухи на базі Кожушки та одній з кримських баз, звідки запускають шахеди, десятки загиблих і поранених. Бавовна сталася поблизу місця запуску дронів та ракет по Україні. На місці утворилася воронка глибиною близько 4 метри і діаметром 10 метрів. До найближчих позицій ЗСУ щонайменше 250 кілометрів. А саме звідти пускали ракети по Україні вночі. Одразу після вибухів по Україні також у Брянській області знову пролунали вже масштабні вибухи. За інформацією російської сторони, удар був по військовій частині в місті Клинці, де розміщувалися іранські інструктори. Вночі там спалахнула пожежа. На ранок очевидці зняли місце події. Біля казарму творилася величезна воронка. Чим саме було завдано удару, можна тільки припустити. Паралельно з цим в ніч на 16 липня на ранок середи було проведено злагодження кількох підрозділів безпілотної авіації сил спеціальних операцій. Було застосовано понад 500 дронів і ракет, а рекордну кількість за весь час війни ударні БПЛА типу «Пекло» і «Рута», модифіковані крилаті ракети західного виробництва. Частина дронів «Камікадзе» зі спеціальними боєприпасами для знищення складів і ППО. Головні цілі – Москва, Таганрог, військові аеродроми в Курській та Брянській областях, пункти управління Чорноморського флоту в Криму. О 4:10 ранку Москва здригнулася від першої серії вибухів. Уражено комплекс будівель Міноборони РФ. Адмінкорпус на вулиці Фрунзе, декілька складів боєприпасів Підмосков'ї. Вогонь перекинувся на дах Кремля, пошкоджено фасад Великого Кремлівського палацу та стіни мавзолею. За оперативною інформацією, тіло Леніна терміново евакуювали на секретний об'єкт у Підмосков'ї. Червону площу повністю закрили для цивільних і ЗМІ. Паралельно дрони атакували засідання командного складу бункері під Москвою. За даними російських телеграм-каналів, підтверджено загибель щонайменше семи генералів, серед яких два офіцери генштабу. Ще кілька високопосадовців дістали важкі поранення під час евакуації. Понад 120 дронів вразили аеродром в Курській, Брянській та Таганрозькій областях. Знищено мінімум 9 літаків Су-34 і Су-25. Пошкоджено 8 гелікоптерів у різному стані. Детонували склади ракет «Кинжал» і «Калібр». Попередні оцінки російських військових джерел. Понад 1900 убитих і поранених є особовий склад охорони, екіпажі, літаки, персонал складів, чергові частини ППО. За останні масовані атаки ЗСУ, зокрема на одному з аеродромів Курської області, внаслідок детонації складу з боєкомплектом загинуло понад 250 військових. Ще близько 300 зазнали опіків і контузій. Вперше з початку повномасштабної війни адміністрація президента РФ не з'явилася на роботу 4 дні поспіль.
Більшість функцій перенеслося у підземні бункери і резиденції під Москвою. Патрушев через закриті канали передав сигнал Генштабу України особисто Залужному про готовність переговорів на умовах припинення ударів по містах. Утім, офіційної відповіді не було, і нові атаки тривали щоночі. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Бажаю міцного. Провладні зрадники та мародери знахабніли вже настільки, що вже відкрито сміються та знущаються з нас. Без остраху ведуть проросійську політику. Мало того, що вони навмисно цілеспрямовано впустили ворога всередину країни, вони кожного дня цілеспрямовано знищують нашу економіку, промисловість та конституційний устрій. Всі закони, які вони понаприймали, є злочинними та антиконституційними. Жодного, підкреслюю, жодного закону немає на користь людей. Жодного закону немає на користь військових, або бізнесу, або розвитку селянства, або на користь пенсіонерів. Жодного нормального закону. То вони закон про легалізацію корупції приймають, то закон про множинне громадянство, то закон про корінні народи, яким взагалі нас, українців, виключили з переліку корінних народів України. Українці, ми вже не є корінним населенням України. Корінне населення – євреї, татари, всі окрім нас. Це реально катастрофа. Внутрішні вороги знищують не тільки народ України, вони повністю переписують історію на користь наших ворогів. Зараз вони в черговий раз не те, що сміються з нас, вони плюють кожному українцю в обличчя. Кожному захиснику, кожному волонтеру, пенсіонерам, всім. Верховна Зрада за поданням «Слуг народу» взяла до розгляду законопроект 13423 про амністію за злочини в закупівлі зброї. Мало того, що вони і так відкрито працюють в інтересах ворожої країни, вже узурпували владу та організували геноцид українського народу, вони ще й відкрито, відверто сміються з нас, приймаючи такі ганебні, нікчемні закони, які виправдовують провладних мародерів. Українці, слуги народу та весь склад Верховної Ради – це зрадники та мародери, яких вже треба зупиняти. А хто вважає інакше, хто вважає, що невчасно, або хтось згоден з їхньою проросійською політикою, то скажу так, досить вже пиздіти, бо це вже реально дістало всіх. Якщо підтримуєте, то йдіть на ділі, доведіть свою позицію, замінивши нас, військових, на фронті.
А ми повернемось і одразу, обіцяю, наведемо лад в країні. І промисловість запрацює на потреби армії, і економіка, і мародери вернуть нам все те, що вони намародерили. І оборону ми організуємо, і війну зупинимо, бо тільки ми зацікавлені та тільки ми знаємо, як це зробити. Українці, час діяти та починати викидати сміття з хати. Плюсаніть, хто готовий до боротьби. Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава, з Богом і Богородицею, дай Боже здоров'я цьому козаку, воїну ЗСУ, всім нашим патріотам. Пам'ятайте, що спасіння України буде тільки за тим планом Божим, що я Пресвятого Бога та Пречистої Богородиці совісно пояснюю вам. Хоч більшість людей не розуміє це, тож помоліться хоч за це і знайдіть тих, хто вірить більше.